Росіянам. Це нормально? Що на це скаже церква?
Ну, ми, як християни, але ми ж знову говоримо про християн, які чинять такі звірства і вбивають християн. І це благословляє російська церква. Церква, яка вважає Україну своєю канонічною територією. Вони ж благословляють окупантів вбивати українців. І ми бачимо, ми відчуваємо, і це природньо, цю ненависть. Ненависть до зла, яке увірвалося у наш дім. Бо це природньо, коли ми бачимо страждання, коли ми бачимо, що гинуть невинні мирні мешканці, гинуть діти, то це викликає лють і ненависть. Але я вже неодноразово говорив про це, що ми не повинні цю ненависть акумулювати в собі, бо це небезпечно. Ми, навпаки, повинні цю енергію спрямовувати до блага, тобто робити якомога більше для того, щоб наблизити перемогу. Тобто ми робимо багато, але знову ж таки подвоювати ці зусилля для того, щоб протидіяти цьому злу. Бо ми повинні ненавидіти зло. І ті, що чинять зло, вони порушують закон, християнський закон, тому що тільки Господь розпоряджається людським життям. І вбивство, звичайно, що є гріхом. Але по-різному можна теж трактувати, коли хтось прийшов в наш дім і вбиває нас, то це великий гріх, це вбивство. Але коли ми захищаємось, коли ми проявляємо любов до своєї батьківщини, до своїх ближніх, то тоді це трактується вже трішки по-іншому. Тому ми повинні захищати е, свободу, повинні захищати добро, повинні захищати людське життя. І ті воїни, які зараз боронять територіальну цілісність України, вони проявляють жертовну любов до своїх ближніх. А Господь сказав, що немає більшої любові, ніж то душу покладе за друзів своїх. Тобто вони кладуть своє життя, вони протидіють ворогу, вони нищать ворога, тобто вони нищать це зло, яке вони чинять, вони присікають це зло. І тому тут потрібно, як кажуть, цю енергію, яка виникає природньо, як ненависть, акумулювати, не акумулювати, а навпаки її, як кажуть, спрямовувати до, до блага.
Конвертувати лють в донати чи як?
Ну так, ми бачимо, що <laughs> коли відбуваються певні там обстріли чи атаки, то одразу зростає кількість тих, які допомагають, жертвують, і це добре.